Друзі, американські штати готуються до битви за біткоін. Ілон Маск знову увійшов в історію. Він купує першу криптовалюту як захист від неминучої економічної кризи. Тим часом Китай збирається запускати свій друкарський верстат. І все це відбувається лише за 5 днів до засідання ФРС, яка може вплинути на всі фінансові ринки. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Marsik і давайте розбиратися в ситуації разом. Ілон Маск знову встановив рекорд. Цього разу він став першою людиною, чий капітал перевищив 400 мільярдів доларів. Але це не гроші під матрасом чи на банківському рахунку, це оцінка його активів. SpaceX зробили свій внесок у цей успіх, підвищивши вартість акцій компанії після закритого продажу. Після цього оцінка SpaceX зросла до 350 мільярдів доларів. Також компанія провела успішні випробовування найбільшої ракети-носія у світі. А в мережі активно обговорюють ідею замінити літаки на ракети Маска, які дозволять долати відстань від Нью-Йорка до Шанхаю за 40 хвилин. Іншою складовою успіху стали акції Tesla, які зросли на десятки відсотків після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах. Да більше, Tesla встановила новий ціновий максимум, перевищивши рекорди осені 2021 року. Що ж буде далі? Біткоін прагне закріпитися вище 100 тисяч доларів. Штати, такі як Техас, Флорида, Вайомінг і Аризона, заявили про створення своїх біткоін-резервів. Інші країни можуть наслідувати цей приклад і також додати криптовалюту до своїх стратегічних резервів. Водночас інфляція в США за листопад становила 2,7%, що відповідає прогнозам і все ще залишається контрольованою. На засіданні ФРС, яке відбудеться 18 грудня, очікується зниження ставки на 0,25%. Це може стати поштовхом для подальшого зростання фондового ринку і біткоїна. Головне питання – чи продовжить ФРС знижувати ставку в січні, якщо Джером Павел надасть голубинний сигнал, натяк на м'яку політику. Це стане потужним, позитивним імпульсом для ринків. Не пропустіть важливі новини, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, і ми поїхали далі. Друзі, це не фінансова порада, а лише моя особиста точка зору. Проте зараз вона саме така. Чому і як ринки поводяться в цей момент, я детально розповідаю у своєму телеграм-каналі. Ви можете підписатися на нього прямо зараз, за посиланням під відео. А далі я поясню вам, як борговий кризис і девальвація юаня впливає на світову економіку.
Мільярдер, інвестор і засновник одного з найуспішніших хедж-фондів Bridgewater Рей Даліо заявив наступне: "Я хочу триматися подалі від боргових активів, таких як облігації, і володіти трохи твердих активів, таких як золото та біткоін". Його найбільше хвилюють проблеми державного боргу, які зараз особливо гостро стоять перед двома провідними економіками світу – США та Китаєм. Ситуація у США. Американський борг перевищив 36 трильйонів доларів, і проблема бюджетного дефіциту вже потрапила до порядку денного. Навіть Ілон Маск заявив про свою участь у вирішенні цього питання. Ситуація в Китаї. Якщо до офіційного держборгу Китаю додати так званий внутрішній борг, то ситуація виявляється навіть гіршою, ніж у США. Якщо дивитися на співвідношення боргу до ВВП, Пекін кілька років не може впоратися з низькими темпами економічного зростання. Тому з'явився сигнал у 2025 році. Компартія готова перейти до більш м'якої монетарної політики. Це перше подібне рішення за останні 14 років, і воно означає готовність до агресивного зниження ставок. Якщо ситуація стане критичною, Китай може навіть вдатися до девальвації юаня, щоб підтримати економіку, особливо якщо США запровадять нові тарифи на китайські товари. Чи буде Китай друкувати гроші? Китай планує збільшити державні витрати та випустити більше боргових зобов'язань, що є аналогом кількісного пом'якшення, яке ФРС застосували у 2020 році. Такі заходи можуть тимчасово підтримати ринки, але поки це більше схоже на словесні обіцянки, а не на реальні дії. А як щодо криптовалют? Деякі аналітики припускають, що Китай може змінити свою політику щодо біткоїна і навіть створити власний стратегічний крипторезерв. Це може спричинити глобальну конкуренцію між США та Китаєм за право купити більше біткоїнів. Поки що, попри заборону торгівлі криптовалютами, китайці знаходять способи обходити обмеження. І якщо Пекін розпочне роздачу грошей через стимули, можна очікувати притоку цих коштів на крипторинок, що підсилить бичий тренд. Проте будьте обережні, як і раніше, після періоду росту може настати ведмежий ринок із багатьма розбитими мріями тих, хто купував активи на піку. Це лише моя особиста думка. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте канал лайком і обов'язково підпискою. Дякую за перегляд. З вами був Фокус Марсік і до нових зустрічей!